Кличе нас зозуля піснею до гаю, і летить відлуння аж до небо краю. Вкрилась буйним цвітом за вікном калина, це найкраща в світі Україна. Хай на нашій землі розцвітають квіти, і в великій сім'ї виростають діти. Хай ця пісня летить від хати до хати, щоби добре був наш світ, щедрим і багатим. Дозріває полі жито і пшениця, і на колосочках сонечко іскриться, а під синім небом гори й полонини, це моя єдина батьківщина. Хай на нашій землі розквітають квіти, і в великій сім'ї виростають діти, хай ця пісня летить від хати до хати, щоби добре був наш світ, щедрим і багатим. Станемо у коло, візьмемо за руки, ми землі святої діти і онуки, хай радіють зорі, ріки і долини, ми частинка серця України. Хай ще ходить весни, розквітають квіти, і в великій сім'ї виростають діти, хай ця пісня летить від хати до хати, щоби добре був наш світ, щедрим і багатим, щоби добре був наш світ, щедрим і багатим.
Гей, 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 гей-я!
Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Зустріч на князя Романа» і я її автор і ведуча Наталка Криничанка. Коли політики помиляються, то відповідальність за долі країни беруть на себе митці. І хто вони – сучасні берегині українського слова, ідеї і пісні. І сьогодні з нагоди свята Дня Конституції у студії Львівського радіо розмова з гостею Анною Кривутою, поетесою, композитором, членом Національної всеукраїнської музичної спілки, засновницею молодіжної громадської організації «Подих весни». І перелік цього списку можна продовжувати дуже довго, тому що Анна Кривута саме та жінка, яка з першого дня незалежності взяла на себе відповідальність за українське слово, українську ідею і пісню. І нашу програму ми розпочали саме з пісні Анни Кривути, яка є візиткою її громадської організації «Подих весни». Вітаю вас, Анно.
Доброго дня. Перше, звичайно, я хочу всіх привітати із Днем Конституції і побажати всім любові, злагоди. І, звичайно, найголовніше – це великої поваги одне до одного, великої поваги до своєї сім'ї, до своєї родини, до своєї батьківщини і, звичайно, до наших законів, Української Конституції. Найголовніше, щоб ми завжди були разом. Коли ми разом, то, звичайно, все нам вдасться і все буде в нашій державі добре.
Повернемося до вашої творчої долі. Ви є співачкою в першу чергу. Ви є жінка, яка завжди працювала на сцені. Але ви не обмежилися тільки собою і творенням своєї кар'єри. Ви пішли в педагогіку, ви почали виховувати дітей, почали передавати свої вміння молодому поколінню. І за ці 26 років вже виросли імена. І я думаю, що дуже багато молодих, відомих виконавців таки знають вашу школу.
Ну, я дуже дякую, чесно кажучи, за такі щирі слова. Я навіть сама не сподівалася, що в мене так багато є заслуг. Раніше я тільки писала пісні для відомих виконавців, зірок. Потім, бачачи їхню роботу, бачачи, як вони працюють над піснями, я вирішила це вміння їхнє втілити у свою педагогіку. Тобто в мене були прекрасні викладачі. Я спробувала зібрати у міському палаці культури імені Гната Хоткевича перших своїх діточок, учнів. І тоді навіть не сподівалась, що через 4 роки буде надзвичайно великий колектив від 3 років і старшим учням, ну, скажімо, <laughs> після 40 вже не будемо говорити.
Угу.
І пісень дуже багато, виконують різними мовами – англійською, німецькою, французькою, польською, білоруською, болгарською. Ми співпрацюємо з багатьма консульствами і зараз у планах вчити пісні турецькою мовою, вірменською мовою.
Розширюйтесь.
Розширюємося. Власне, я вважаю, що це, перше за все, виховує повагу і любов до своєї пісні. Тому що, власне, після того, коли діти І старші люди починають співати іншими мовами. Вони повертаються до наших пісень і кажуть, а от у нас так, наша пісня, вона багатоголосна, вони всі хочуть співати багато голосів, і це їхнє бажання.
І добре, що наша пісня дозволяє це багатоголосся. І, Анно, я би тільки хотіла сказати, хто виконує ваші пісні, тому що це і Оксана Білозір, і Руслана Лижичко, і Оксана Пекун, і Каріна Плай, і Ольга Юнакова, і Алла Попова, і Ірина Підлипна, Наталія Мирна, Пилипюк, те, що ми знаємо, Наталочку, Остап Стахів, Андрій Князь, Володимир Питель, когось ще пропустила, ще, може, нагадайте. От знаю, що Аничка Чеберенчик теж виконує ваші пісні.
Так, так.
Тобто не забуваємо про те, що Анна Кривута в першу чергу це чудовий автор, знаний автор. І багато ви пісень можете чути, які написані Анною Кривутою, яка зараз є у нашій студії. Але у студії ще є гостя, ваша вихованиця. Ви ж не можете так просто бути одна, наскільки я зрозуміла. Це Світлана Гринчишин.
Доброго дня.
Вітаю, Світланко. Ваш шлях на сцену. Відколи ви співаєте і хто для вас є Анна Кривута?
Я співаю, напевно, з 14 років. Перша викладачка моя була з міста Новояворівськ, адже я сама з міста Новояворівськ. Я поміняла багато викладачів, допоки не знайшла Ганну Михайлівну. <laughs> Вона мій наставник, вона мені допомагає не тільки як музичний якийсь наставник, а як людина, підтримка. Це дуже важливо для мене.
Так, і вам ця школа допомагає вже в вашій професійній діяльності, тому що зовсім нещодавно ви виступали на Яворівському полігоні. Це досить важка сцена, тому що вона в якійсь мірі навіть польова, тому що дуже близький контакт з публікою. Як вам це бойове хрещення?
Я була вражена, це був мій перший досвід, я виступала для солдатів. Вони зустріли нас, тобто була я не одна. Вони з таким враженням, розумієте, от вони таке враження, що приїхали, не знаю хто, якісь світові зірки. Тобто брали в мене автографи, хоча зовсім не знають, хто я, я тільки починаю свій шлях.
Угу. А на всякий випадок, а раптом.
Це було дуже приємно, було приємно.
А що ви сьогодні зараз нам запропонуєте в прямому ефірі Львівського радіо?
Хочу вам заспівати «Ой, не світи місяченько».
Ой, не світи місяченько, акапельно у виконанні Гринчишин Світлани. І я думаю, що всі, хто хочуть, підспівують, і ми з Анією теж будемо тут підспівувати. Слухаємо.
Ой, не світи місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому, як іде додому. Світи йому, Ранесенько, та й розганяй хмари, а як він ще іншу має, то зайди за хмари, то зайди за хмари.
Дякуємо. А як от такі пісні сприймаються на публіці? Тобто люди підспівують, згадують українську пісню?
Звичайно, підспівують.
І, Аню, ви займаєтесь дуже багато благодійною діяльністю. Ваша діяльність, скільки я пам'ятаю, завжди некомерційна. Взагалі дивуюся, як це вдається, стільки років і стільки робити. Але був фантастичний проект, який називався «Бачення з небес». Це і з дітьми, і з відомими виконавцями.
Так, звичайно, це було і з дітьми, і з відомими виконавцями, і з класичними виконавцями, і також з батьками учнів. І це був масовий проект «Бачення з небес», це проект проти війни, проект за мир. І, звичайно, коли я зверталась до виконавців, це був народний артист України Олег Лихач, заслужений артист України, Роман Ковальчук, Каріна Палай, Олена Корнєєва, Ліля Ваврин, Киричук Олеся. Дуже багато колективів було до того підключено, Остап Стахів.
Угу.
Звичайно, ні один не відмовився і завжди не тільки допомагали, а навіть старалися якісь свої сили, якісь свої можливості притягнути для того, щоб розширити цей проект. Потім завдяки, власне, цій великій підтримці був відзнятий відеокліп «Бачення з небес», там, де зібралось багато дітей, і ми за допомогою нашого львівського телебачення відзняли прекрасну, чудову відеороботу.
А як от вам, як педагогу, спостерігати, як діти реагують на відомих зірок, які поряд з ними, чи переймають, чи вчаться?
Перше за все, це є велика, я вважаю, що для моїх учнів це є велика честь бути з такими великими співаками і з відомими фахівцями на одній сцені. Мало того, я дуже вдячна Роману Ковальчуку, він давав декілька майстер-класів моїм учням, і вони сказали, що вони цього не забудуть ніколи, вони будуть це пам'ятати все життя.
Роман Ковальчук, соліст Львівської опери, відомий. І пісня «Моя земля», коли вона записана і в яких обставинах? Чи можете пригадати? І сьогодні вона дуже доречна.
В мене були такі моменти ностальгії за батьківщиною, коли я, на жаль, змушена була виїжджати з України. І, власне, такі пісні пишуться на одному диханні. Це любов до землі.
І це ви співаєте, Аню, так?
Так.
Ми можемо чути зараз в прямому ефірі голос Анни Кривути і її пісню «Моя земля».
Кольоровий ранок, я виходжу на ганок одна, мов метелик сон відлітає з губ в небеса. Мої босі ноги пестить хуліган вітерець. Закриваю очі і біжу кудись навманець. А навколо коло виткане з трави, а в траві високі роси золоті, а навколо небо зібране з хмарок, а за небом всесвіт сповнений казок, а навколо коло жито і овес, волошкова нива сплетена чудес, а за небо краєм запашні поля, це мені належить, це моя земля, це моя земля. Солов'їний гомін гаї весною бринять, а дзвіночки в полі від цілунки вітру дзвенять. Я вдихаю землю у бездонних покосах тону, квітів оберемок я до серця ніжно горну. А навколо коло виткане з трави, а в траві високі роси золоті, а навколо небо зібране з хмарок, а за небом всесвіт сповнений казок, а навколо коло жито і овес, волошкова нива сплетена чудес, а за небо краєм запашні поля, це мені належить, це моя земля, це моя земля. У зелених хащах на цимбала грає струмок, веселкові квіти, мов дівчата, водять танок. І понад горами в піднебесся линуть пісні, і летять у вирі їх мелодії чарівні. А навколо коло виткане з трави, а в траві високі роси золоті, а навколо небо зібране з хмарок, а за небом всесвіт сповнений казок, а навколо коло жито і овес, волошкова нива сплетена чудес, а за небо краєм запашні поля, це мені належить, це моя земля, це моя земля.
Ви слухаєте Львівське радіо.
Нагадую, що у студії Львівського радіо сьогодні з нагоди Дня Конституції гостя пані Анна Кривута, поетеса і композитор, член Національної всеукраїнської музичної спілки і засновниця молодіжної громадської організації «Подих весни». І чудесний голос, який щойно прозвучав, це була пісня Анни Кривути, яку вона сама особисто заспівала. Аню, і ваша волонтерська робота – це робота не тільки на полігоні, це робота у шпиталях. І що найцікавіше, ви дуже скромно про це ніде не говорите. Я дуже би хотіла, щоб ви розповіли, хто бере участь у цих концертах.
Ну, чому ми про це не розповідаємо? Я вважаю, що це так і повинно бути, інакше і не може бути. Ми якраз говорили про те, що коли ми вперше прийшли в воєнний шпиталь, наші діти прийшли із піснею, із подарунками для солдатів, то ми були вражені тою величезною кількістю людей, які приходили з вулиці, жінки, діти, які все робили для того, щоб підтримувати наших воїнів. І це дуже важливо, коли ми всі разом, то ми дуже велика сила. Звичайно, від першого дня ми не тільки у воєнному шпиталі стараємося долучатися до концертів, які відбуваються у воєнних частинах. Стараємося записувати не просто пісні, а й робити відеокліпи на патріотичну тему. Це відеокліп «Рідна мова моя», відеокліп «Прапор держави». Так само зараз ми відзнімаємо відеокліпи в дитячому виконанні пісні, яка щойно прозвучала «Моя земля». Шукаємо прекрасні краєвиди, і тому як тільки бачу в Фейсбуці гарні фотографії краєвидів, я відразу пишу навіть незнайомим людям: будь ласка, напишіть, де такі гарні краєвиди, підкажіть, де ми можемо відзняти новий відеокліп, щоб ми відзняли всю красу нашої української землі. І тому так само хотілося б від наших слухачів почути підказки, де можна відзняти все найгарніше, що може бути. Навіть гості до когось можемо приїхати відзняти це.
Я думаю, що нас зараз багато хто чує, і після ефіру обов'язково до вас звернуться, мабуть, в тому ж і в Фейсбуці. Але ще у вас є фестиваль.
Надзвичайно вдячні нашому міському керівництву, управлінню культури за підтримку фестивалю «Рідна мова моя». Цей фестиваль взяв свій початок 2 роки тому назад і потім ще мав продовження вже у культурно-освітньому центрі Олександра Довженка. Прекрасно, коли люди приїжджали зі Східної України і казали, що ми настільки здружилися з вашими виконавцями, з вашими співаками, дзвонять до нас, ми їм висилаємо наші пісні. І, наприклад, дуже пишаємося тим, що наші друзі із Слов'янська співають пісню «Бачення з небес», пісню про мир.
Тобто це такий доказ, що пісня таки єднає Україну.
Єднає Україну. І, звичайно, треба з такими фестивалями їхати і в центральну Україну, і на східну Україну, щоб ми були разом. От, власне, слово, пісня, танець, добро, любов можуть з'єднати нас.
А вам не здається, що ми трішки запізно почали це робити?
Якщо чесно сказати, не хочеться повертатися в минуле, але багато років тому назад я ходила і стукала у всі двері, шарпала, сварилася.
І, може бути, десь і сварилася забагато, і говорила, що потрібно це робити. Але тоді все було добре, і нікому ніби добре здавалось на той час, і нікому не приходила думка, що дійсно це потрібно було вкладати кошти.
Ну так, ніби добре.
Мені тоді давали відповідь: буде хліб, буде пісня.
Угу. Угу.
Тобто спочатку треба ніби як економіку підняти догори. Ну, можливо, так.
Але ніхто не задумувався, що саме поезія, саме слово є стратегічним об'єктом, що до цього треба ставитися дуже уважно.
Не задумався над тим, що це все пов'язано між собою. Та.
І, Аню, скільки сьогодні має ваша вокальна школа дітей, скільки от ваша громадська організація «Подих весни»?
На сьогоднішній день разом із нашими співочими мамами, тому що у нас є мами такі, які дуже активно співають і разом з дітьми знаходяться на одній сцені, 27-35 чоловік, в залежності від різних моментів. Дуже мене тішить те, що у нас немає обмеженої вікової категорії, коли на сцені стоять маленькі діти, стоять підлітки, і деякі їхні мами, і учасники, старшому учаснику 37 років. Це була пісня «Родина».
Угу.
Це дуже тішить, що дійсно як родина.
То можна сказати, що «Подих весни» і все, що робить Анна Кривута, це така гарна співоча сім'я, правда?
Насправді це сім'я.
Тому що один одному допомагають, один одного підтримують і беруть участь у всіх заходах.
Завжди підтримують, і ми разом. І в цьому році їдемо на відпочинок у Скадовськ, знову ж таки, нашим колективом. І потім маємо надію залишитися там в кінцевому відборочному турі вже міжнародного відомого фестивалю «Чорноморські ігри». Віримо в те, що переможемо.
Угу.
Що я хочу зараз додати, ми взяли 3 так в телевізійному проєкті «Україна має талант», стали півфіналістами «Подих весни».
А ми це хто? Це так ніби як проект, так? Чи хтось конкретно?
Проєкт «Пісня бачення з небес», наш колектив, нас було 25 чоловік, і ми всі разом поїхали до Києва.
Ага.
Тут пройшли всі кастинги у Львові, були запрошені до Києва і були дуже раді, тому що ми дійшли до півфіналу.
Угу. Угу. Але у нас у студії ще є гості. Це чудовий квартет дівчаток, теж ваші вихованки.
Сьогодні дівчата заспівають українську народну пісню «Ой, там на наших дверях». Квартет має чудову назву «Чотири долі».
Як цікаво, що пісня називається?
«Ой, там на наших дверях» – це українська народна стародавня пісня.
Стародавня. А як вам, дівчатка, вчити старі пісні? Цікаво вчити їх?
Нам дуже подобається, тому що іноді старіші пісні, вони дуже особливі і передають нашу українську культуру, і нам дуже подобається це.
Угу. Тобто є таке відчуття, що ви ще чимось збагачуєтеся, так от. Вони тут гарно всі кивають, що так, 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 але вони налаштовані співати. Так що я думаю, що ми зараз будемо слухати чудовий квартет «Чотири долі».
Ой, там на наших дверях печатку повісили, ой, щоби до нас хлопці з вечора не ходили, з вечора не ходили. Та нехай собі буде, яка хоче печатка, ходили хлопці будуть там, де гарні дівчатка, там, де гарні дівчатка.
Старенький мій батенько, ще й плота загородив, щоби до мене милий з вечора не приходив, з вечора не приходив, нехай собі городить аж до самого неба. Аж до самого неба. Ха, подумаєш. До мене милий прийде, коли буде лиш треба, коли буде лиш треба. Мати відхилить двері, щоб води не рипіли, щоб батько не почули. На мене не гриміли, на мене не гриміли, ой там на наших дверях печатку повісили, ой, щоби до нас хлопці з вечора не ходили, з вечора не ходили, з вечора не ходили.
Все, так мало, а хочеться слухати і слухати дівчат. А де ви берете, Аню, ці старі пісні? Це ж треба було так викупити.
Ну, я дуже вдячна своїй долі за те, що мені вдалося своє життя поєднати з державною капелою Трембіта.
Трембіта.
Звичайно, в тому закладі, в якому я вчилася, у нас були прекрасні вчителі. Тоді це було училище культурної освіти. Прекрасних педагогів я мала. Звичайно, національна наша львівська опера. І звідтам, напевно, пішло це коріння. <laughs> Ще я хочу до себе додати, у нас як тільки були канікули, ну, напевно, це традиційно у всіх сім'ях. Відразу до баби в село, я на Яворівщину, у нас співають всі. І співають відразу від народження, ти перший голос, другий, третій, четвертий. Ніхто музичної грамоти не знає, але всі добре співають.
Так це й нормально, де ж народна пісня, то й з грамотою. Хто би то бачив, щоб в селах співали та й по нотах, та?
Ну так. На слух підбирається багато голосів. Так.
Так, а от прошу ще сказати, дівчатка у вас, у вашій школі, от навіть присутні тут чотири долі, звідки дівчата?
Вони прийшли 4 роки тому назад. Оленка Дмуховська прийшла у нас трошечки пізніше. Це Софія Дучило. Прийшла в перші дні. Я до сих пір пам'ятаю, маленька дівчинка з двома косичками, яка постійно чомусь плакала, не знаю чому. Соломія Головко, завжди така красива, дуже дівчинка така <laughs> з усмішкою.
Шкода, що у нас так мало камер, так.
Ляна. Ну, Ляна, я взагалі вважаю, що це унікальний слух. І навіть інколи не потрібно розписувати пісні на багато голосів. Ми починаємо вчити естрадну пісню, тільки включаємо мінусовку, Ляна відразу підбирає голоси, які тільки можуть бути. Унікальна Дівчина просто молодець. І Оленка, їй всього лише 11 років.
Це сопрано, так, яке так звучало тонко-тонко.
Так. Угу.
Чудово. Нагадую, що от зараз у нас у студії направду жива розмова з живою піснею, з квартетом «Чотири долі», з авторкою пісень Анною Кривутою і з прекрасним педагогом, яка працює, працює, ще раз працює на благо України для того, щоб ми були дійсно співочими. Аню, два слова на завершення.
Я ще раз хочу всім побажати великої любові, миру, злагоди, поваги до себе. І головне – це самоствердження, знати, що твій закон тебе захищає, і не забувати про це.
І головне – це любові до рідного, до рідної пісні, до рідної історії. Саме так, як це робить Анна Кривута і її вихованці, які сьогодні були в ефірі Львівського радіо в програмі «Зустріч на князя Романа». З вами прощається творча група Львівського радіо. Я автор і ведуча Наталка Криничанка. Зі святом вас ще раз.